Сьогодні розказую, як я заробила 450 гривень зі своїх старих фотографій з подорожей, і ви теж можете! Тож, як це вийшло? Колись давно, коли я шукала всі можливі способи заробляти онлайн, я знайшла один із способів – це заробіток на фотостоках. Я не професійна фотографка, але я подумала, що у мене дуже багато фотографій з моїх подорожей, подій, на яких я була. І, в принципі, я люблю фотографувати, тож вирішила завантажити якісь свої фотографії. Ось що із цього вийшло. Різні фото, де я була і що я знімала. В принципі, там був деякий відбір, і не всі їх прийняли, але щось прийшло. Я взагалі на довгий час забула взагалі про свій профіль там, і тільки вчора о 2-й ночі до мене прийшло, що о, а я ж там реєструвалась, ну ну-ка перевірю, що, може, щось прийшло, і виявилося, що я заробила 12-27 доларів, що в принципі непогано, тому що я нічого особливого не робила, просто загрузила туди свої старі фото. Ось, власне, скільки я заробила, і мої фотографії завантажили 82 рази. Це найпопулярніша фотографія, яку купили у мене 76 разів. І, щоб ви розуміли, це пилюка, на яку світить проєктор. <laughs> Ще у мене купили фото таких от бродячих собачок, яких я зустріла біля Шацьких озер на Рівненщині. А це моє старе фото з Ялти, Крим. І теж купили ось це фото з Кримських гір. Тож, якщо вам цікаво також мати невеликий пасивний дохід, переходьте за посиланням у моєму профілі. Я там зробила передостанню вкладочку. Це посилання на Shutterstock для contributors, для авторів. І окрім фотографій, туди також приймають ілюстрації, відео. Тож, якщо у вас є щось цікавеньке, то просто завантажте і чекайте. Я от зараз теж думаю оновити профіль і завантажити фотографії з айфону, які я робила за останній рік. І для цього потрібно лише написати такий опис англійською мовою і keywords, тобто слова, за якими можуть шукати вашу фотографію. Єдине, що якщо ви публікуєте фото з якимись людьми, то треба пам'ятати, що ви маєте підписати з ними договір, що вони не проти того, аби використовувалось їх фото на стоках. Ну і, в принципі, думайте, як людина, яка може купити ваш контент, що може бути цікаво. Це, наприклад, природа, архітектура, якісь цікаві текстури, можливо, макро, щось цікаве, що ви побачили, і незвичне. Те, що можна використати в якійсь статті, блог, вебсайт, дизайн тощо. А ще у мене з'явилася ідея, як до цього всього додати AI, і це буде дуже цікавий експеримент, тож, якщо цікаво, підписуйтесь.